А перед початком цього відео я хочу подякувати усім спонсорам та підписникам, які підтримують канал фінансово. Також вдячна за ваші лайки, підписки і коментарі. Ваша підтримка і активність – це найкращий спосіб, щоб історії ставали кращими і виходили регулярно. Будинок із правилами. Третій сезон. Частина друга. Якщо ви новенький у п'яному гномі, то ласкаво просимо. Всідайтеся за стілець та спробуйте наш освіжаючий лимонад. Повірте, він дійсно дуже смачний. Якщо вас злякає Данило, не бійтеся. Він лише виглядає похмурим. Минулого разу, коли ми бачилися, я розповідала про Олега та його банду, а також про їхню угоду з моєю тіткою. Мені ставало не по собі кожного разу, коли я згадувала, що трапилося з Наталкою, і ще гірше стало, коли я побачила її, як та повертається з лікарні. Я не могла дозволити бандитам далі проводити збори у нашому пабі. Мало того, що я ненавиділа їх за те, що вони роблять, так вони ще й лякали моїх гостей. Я не могла на це не зважати. Я сподівалася, мій план був надійним, але знала, що не зможу виконати його сама. Щоб приборкати когось з такою силою, як в Олега, потрібна була чиясь допомога. Спочатку я зверталася за допомогою до моїх клієнтів, але вони були налякані після того, як побачили, на що був здатний Олег. Тому усі відмовили мені. Я знала купу людей, кожен з яких володів надприродними здібностями, але ніхто з них не погодився допомогти. Ніка була до смерті налякана лише однією думкою про те, що може зробити з нею Олег. Мені не вдалося переконати жінку ані обіцянками безлімітного бухла, ані обіцянками, що я зроблю все можливе задля її безпеки. Відмова Ніки сильно засмутила мене. Інші п'ятнадцять клієнтів бару, до яких я звернулася, також відмовилися допомогти. Олександр Іванович відверто посміявся з мене. Він ніяк не міг зрозуміти, яку допомогу зможе надати дідусь такого поважного віку, як у нього. Я спробувала нагадати йому інцидент в туалеті, але він здивовано подивився на мене, наче нічого не було. З мого ж боку було неввічливо наполягати, що він монстр, тому довелося поступитися. Не дивно, що тітка Віка не змогла прогнати банду. Проте були ще Данило та Сергій. Якщо чесно, я не дуже сподівалася на них. Я завжди сприймала Данила як клієнта бару, а Сергія як робітника. Мені було не по собі від того, що довелося залучити їх обох, але перспектива залишатися самою не давала вибору. Зовсім інша ситуація була з Наталкою. Її нервовий стан значно погіршився після нападу.
Я наполягала, щоб вона взяла оплачувану відпустку, але дівчина категорично відмовилася. За її словами, робота допомагала їй залишатися на плаву. Я бачила, вона не зовсім відійшла від лікарні. Їй давалося важко навіть миття склянок, тому я не дуже навантажувала бідолаху. Отож, станом на вівторок у нашій команді були всього троє учасників. Жоден план знищення Олега, про який я думала, ні за що б не запрацював з такою кількістю людей. Тому довелося вдатися до рішучих заходів. Я пам'ятаю, коли бар поновлював роботу, я повідомила, що з мене ніякий спікер, тому мені було дуже важко знову виступити з промовою. «Привіт, народ!» – видушила я із себе. Як ви всі знаєте, в нашому закладі є один клієнт, який створює труднощі і якого ми всі хочемо здихатися. Повірте, я дійсно хочу позбутися його, але це неможливо зробити без вашої допомоги. Тому, якщо ви хочете далі тусити тут, то просто зобов'язані допомогти мені. Я була певна, що виголосила промову, яка матиме вплив на людей, але я помилялася. Ще ніколи клієнти не покидали бар таким поспіхом, як зараз. Всі були до всрачки налякані. Мій клич про допомогу був наче передсмертна агонія, крик, після якого ніхто не хотів мати зі мною справу. Майже усі постійні клієнти вирішили покинути бар, проте деякі все-таки залишилися. Ігор та Інна не розчарували мене. Приємно було бачити, що вони залишилися у закладі. Їхні здібності точно стануть в пригоді. Не думаю, що є щось, що він може зробити зі мною. Моя дружина вже спробувала всі можливі методи вбивства, пожартував Ігор. При цьому він жартівливо перерізав собі пальцем горло і кивнув у сторону Інни. Сергій зареготав, а Інна обурено зміряла його поглядом. Слава Богу, на її ногах якраз смачно вмостився Чізес, і дівчина не хотіла порушувати сон кота. Інша дівчина сіла поряд з Наталкою. Я знала, її звали Тетяна, але вона ніколи не відзначалася чимось незвичним. «Дякую, що ви з нами», – сказала я і подала Тані склянку горілки з лимонадом. Це був її улюблений напій, і це єдине, що я знала про неї. «Я б ні за що не пропустила цього», – відповіла дівчина із сльозами на очах. Аліна була моєю найкращою подругою, а те, що цей покидьок зробив з нею, її голос задрижав, вона не могла підібрати слова. У цей час інший відвідувач підійшов до нас і обійняв Таню за плечі. «Я залишаюся з вами, тому що ці негідники набридли мені», – сказав Сашко. «Через них я не можу випити пивка у середу, цілий день коту під хвіст, до біса цих виродків». Я ще ніколи не чула, щоб він говорив так багато, як зараз. Я не знала, чи Сашко із Танею були звичайними людьми чи ні, та мені не хотілося розпитувати їх. Я сподівалася, вони дотримають слова і не покинуть нас. Ми випивали та думали над планом протягом декількох годин. І після безлічі безглуздих варіантів, більшість з яких запропонував Сергій, ми нарешті прийшли до фінального результату. Отож, згідно з планом, коли у середу бандити прийдуть у бар, я буду сама у спальні на другому поверсі. Моя відсутність дасть їм відчуття перемоги. Потім у сам розпал зустрічі Ігор зайде до середини з вулиці. Він спробує якимось чином розізлити бандитів.
Зі сторони буде видаватися, наче якийсь псих самотужки хоче поборотися з ним. Інна наполягала на тому, що вона мусить зайти до середини, як тільки бандити звернуть увагу на Ігоря. «Ніхто не дратує мене більше, ніж Ігор, ну за винятком людей, які його кривдять», сказала вона, даючи зрозуміти, що любов до чоловіка дасть їй суперсилу. Я зрозуміла задум Інни. Олег використає свою силу проти неї, а ми у цей час зможемо виконати наш план. У цей момент у розмову втрутилася Таня. Весь час до цього вона сиділа тихо, і я помітила, як її око смикалося кожного разу, коли вона згадувала Сашка. Але коли Інна розповіла про свій план, Тетяна активувалася. «Ні, я зайду першою відразу після Ігоря», – сказала вона похмуро. «Навіщо це тобі?» – гукнула Інна через бар. Я бачила, як на її обличчі проступає ревність. На щастя, Сергій теж помітив це. «Не зараз, Інно!» – крикнув він зі свого місця. Інна відразу заспокоїлася, і Таня продовжила. «У мене значно більше шансів побороти Олега», – сказала вона і, побачивши здивування на наших обличчях, продовжила. «Не тільки Олег здатен робити дивовижні речі. Дивіться». Таня відступила крок назад, а потім розвела руки в сторони, тримаючи долоні відкритими. Вона заплющила очі і менш ніж за секунду буквально розчинилася в повітрі. «Ніхрена собі!» – вигукнув Данило, а його, як відомо, було важко чимось здивувати. «Він не зможе контролювати мене, якщо не буде мене бачити». Голос Тані лунав нізвідки. «Я зайду позаду Ігоря, і коли Олег буде мучити його, я підкрадуся до мерзотника і одним ударом вб'ю цю паскуду». Хтось торкнувся до моєї шиї ззаду. Я повернулася і побачила Таню, яка тепер була за декілька метрів від місця, де вона зникла. «Я не впевнена щодо вбивства», – почала я, проте Сашко перервав мене. «Ти навіть гадки не маєш, скільки людей вони вбили і скільки покалічених бажають їхньої смерті. Якщо хтось і заслуговує на смерть, то це вони». Аліна не хотіла вмирати. Ми удвох збиралися до Амстердаму цього року, сказала Таня з-за моїх плечей. Наталка подивилася на мене через усю кімнату. Після інциденту, що трапився з нею, в її очах з'явився відчай. Вона виглядала просто розчавленою, і її вигляд боляче краяв мою душу. План вбивства змушував мене почуватися некомфортно, проте я сумнівалася, що мені було настільки ж дискомфортно, як і бідолашній Наталці, коли Олег мучив її біля бару. Я знала, що вони мали рацію. Неможливо було прогнати банду без жодної смерті, звичайно ж не рахуючи смерті Ігоря. Я думала про усіх, кого скривдили злочинці, і мені захотілося допомогти цим бідолахам. Ми завершили обговорювати останні нюанси. Отже, за нашим планом, Ігор мав зайти до бару через п'ятнадцять хвилин після початку зборів. Решта з нас очікували у засідці на задньому дворі.
Ми перехилили по останній чарці, і мої друзі вирушили додому. В барі залишилися тільки я та Сергій, слід було трохи прибрати. Наталка пішла додому з Таною, і тому ми не хвилювалися за неї. «Марічко, ти ж розумієш, що Віка намагалася?» – раптово запитав Сергій, протираючи стільці. Коли вона звернулася в поліцію, Олег зламав їй ногу. Твоя тітка ходила з милицями щонайменше два роки, а потім усі докази, які збирала поліція, просто зникли. Очевидно, Олег тупо відмазався. Це зламало її, Марічко. Я не хочу бачити тебе такою ж. Я подумала про тітку. Мені говорили, що вона ходила з милицями. Хоча я ж навіть не знала, що маю тітку. Ще було так багато всього, чого я про неї не знала. Я не знала, Сергію, але я знаю, що проти нас з тобою Олег та його банда не матимуть і шансу. Ти сам бачив Таню. Ми не програємо, ми не можемо. Із серйозним виразом обличчя я намагалася переконати Сергія і себе у тому, що маю рацію. «Сподіваюся, ти знаєш, що робиш», – завершив розмову Сергій. Ми закінчили прибирати десь за годину, і Сергій пішов додому. Я розляглася на ліжку з чізесом в ногах, але мої думки не давали мені спокою. Усі мої спроби впорядкувати їх нікчемно провалилися. Раптом у мене запищав телефон. Хтось невідомий прислав мені відео. На відео було видно вхід до під'їзду. Я побачила, як Наталка обняла Таню на прощання, а тоді дівчата розійшлися. Далі картинка змінилася, я знову побачила Наталку, але цього разу значно ближче. Той, хто тримав камеру, стояв прямо над дівчиною, що спала у ліжку. Далі стало дійсно страшно. Тонка бліда рука, яка з'явилася у кадрі, делікатно прибрала волосся з обличчя моєї подруги. Це було зроблено настільки ніжно, що дівчина нічого не відчула. І тоді оператор розвернувся і тихо вийшов з кімнати. На цьому відео обірвалося. Я відчула, як всередині у мене все стиснулося від страху. Під відео було текстове повідомлення, яке змусило мене вкритися холодним потом. Я можу дістатися до неї коли завгодно. Не роби нічого дурного. Після того, як я подивилася відео, моє серце почало шалено битися. Я нічого не відписала і ніяк не відреагувала на повідомлення. Натомість негайно набрала Наталю. «З тобою все гаразд?» – стурбовано запитала я. Мій дзвінок розбудив Наталю, я розуміла це по її голосу. Вона й гадки не мала, що з нею трапилося. Олег зник, але це просто був прийом для того, щоб налякати нас. Я розповіла Наталці про все, що трапилося. Мені дуже не хотілося робити цього, я боялася, що травмую бідолашну, але дівчина мусила знати, яка небезпека загрожує їй. Марічко, що мені робити? Тут зі мною живе моя бабуся, не дай Бог він скривдить її. Що буде, якщо він проникне всередину? Минулого разу мені було так боляче.
Через слухавку я чула, як бідолашна почала задихатися. Я повинна була заспокоїти її. Мені дуже прикро, Наталко. Чи є хтось, хто може побути з тобою? Всього лише до ранку, а потім ти відразу приходь у бар. Олегу потрібна я, а не ти. Я намагалася придумати якесь рішення. Я знала, що декілька наших особливих клієнтів живуть неподалік від Наталки. Думаю, хтось із них точно погодився б посидіти з дівчиною. Все буде гаразд, Марічко, я зможу перечекати ніч сама. Забарикадую вхідні двері, замкну все, що можна. Коли він спробує зайти, я точно почую його. Я відчувала, що вона намагається заспокоїти себе, а не мене. Тієї ночі я не могла заснути ні на хвилину. Щоб заспокоїтися, я раз за разом перераховувала плями на стіні спальні. Налічила тридцять сім. Я почувала себе дуже спустошеною та стомленою, коли раптово почула стукіт у двері. Від несподіванки я мало не зомліла. Це була Наталка. Дякувати Богу, вона була неушкодженою. І дівчина кволо посміхнулась. «Пропоную заварити чаю», – сказала вона. Я почуваю себе так, наче пробігла цілий марафон. Ми приготували міцного чаю і всілися на дивані в барі. Тут було значно зручніше, ніж на горі. «Ти вже придумала, що робитимеш далі? Який наш новий план?» – запитала Наталя. Я відвела очі. Розглядання плям на стелі не дало мені жодного натхнення, жодних ідей. Я не мала нічого. Дотримуємося старого плану. Відволікаємо їхню увагу за допомогою Ігоря і робимо свою справу. Це надійний план. Усе буде під моїм контролем. Це була брехня. «Ти недооцінюєш Олега і знаєш про це», – сказав Сергій, стоячи біля дверей. Я не мала часу щось йому відповісти, лише похитала головою. Сергій стояв біля дверей. У руках він тримав випічку, яку приніс на сніданок. «Марічко, ти виглядаєш жахливо», – сказав він. Це були далеко не найнеприємніші слова серед тих, які я чула у своєму житті, проте я не могла їх заперечити. Годинник на стіні цокав, і день поволі спливав. Ми не відкривалися у цей день, лише чекали, знаючи, що в кінці дня буде кінець п'яного гнома. Наталка смертельно зблідла, коли почула кроки, які долинали знизу. Уся її рішучість, з якою вона так засуджувала мене, випарувалася. Вона виглядала, наче маленьке дівча, яке потребує захисту. «Ми повинні залишитися тут», – сказала я, намагаючись приховати хвилювання. Ми могли лише здогадуватися, за який час прибуде Ігор. Знову долинали човгаючі звуки столів та стільців, які хтось сував по підлозі. І тут я зрозуміла, що точно не була готовою до ролі лідерки. Через декілька довгих хвилин я почула глухий хрускіт, який супроводжувався криком. «Марічко, ти вже можеш спускатися донизу!» Я стала як вкопана, коли почула цей голос. Я не знала, чи Таня вже зайшла до середини і чи лежали усі мої гості мертвими на підлозі внизу. Яким чином вони вбили Ігоря цього разу? «Дівчино, і ти, незграбний ідіоте! Покваптеся!» Цього разу голос Олега звучав нетерпляче.
Наталя схопила мене за руку, і її нігті вп'ялися мені в шкіру настільки сильно, що, здавалося, з руки пішла кров. Я намагалася звільнитися, але все було марним. Дівчина була до смерті нажаханою. Спустившись донизу, ми побачили страшну картину. Друзі Олега буквально розірвали Ігоря на шматки. Вони порізали його ноги уламками розбитого скла та повністю відтяли йому руки. Хтось із цих негідників так сильно вдарив покійника по обличчю, що воно буквально вп'ялося всередину. «Я намагався попередити тебе, Марічко. Чому ти не послухала мене? Чому твої друзі не послухали?» Олег глянув на мене, піднявши одну брову. Він явно отримував задоволення від усього цього. Я оглянула кімнату. Було важко відірвати погляд від гротескного тіла на підлозі. Я не була певна, що Ігор зможе відновити свої руки. Інна до того ніколи не розшматовувала його. Я не бачила сторонніх осіб у кімнаті, але це не означало, що Тані тут немає. «Будь ласка, не кривдь нікого. Я не знала, що він зробить це. Я засвоїла урок, присягаюся». Я молила його, я благала його, намагаючись дотримуватися нашого плану. Від довгого часу без сну мені було важко говорити, слова запліталися у мене на язику. «Не думаю, що ти щось второпала. Я вважаю, що менеджер закладу є відповідальним за все погане, що може трапитися тут з моїми друзями. Повір, твоє кволе скиглення ніяк тобі не допоможе». Він глянув мені у вічі своїм холодним поглядом, і я відчула, як нігті Наталі вп'ялися ще глибше у мою шкіру. Раптом Наталя дико завила і затряслася в конвульсіях перед тим, як у агонії впасти на підлогу. Її руки повисли над нею у повітрі, наче були прив'язані до чогось невидимим шнурком. «Зупинися, потворо!» – раптово викрикнув Сергій. Від несподіванки я підстрибнула. «Будь ласка, не кривдь її! Краще зроби щось зі мною, це я в усьому винна, не вона!» – просила я, підійшовши до Олега. «Не раджу наближатися ближче», – сказав він холодно, тримаючи руку з долоною, відкритою до мене. Я зупинилася. Олег стиснув долоню в кулак, і я почула стогін у себе за спиною. Я обернулася і побачила Наталю, яка підняла себе в повітря своїми ж власними руками. Її ноги смикалися безпорадно, бідолашно не могла сягнути підлоги. Не витримавши навантаження, ноги Наталі зі страшним хрускотом вивихнулися з суглобів, і я побачила суглоби, які випиналися з-під одягу. Ще ніколи в житті я не бачила, щоб людина так страждала від болю. Я обернулася до Олега. «Ти справжнє зло!» Це все, що я могла видушити з себе. У мене був шок. «А ти дурепа», – сказав Олег. «Мучити тебе не було б і наполовину приємно, як...» Його промова увірвалася, буквально обрізалася велетенським ножем, який встромився йому в горло.
Умить Таня з'явилася позаду нього і з люттю б'ючи його ножем у шию. Наталя упала на підлогу, важко дихаючи, з полегшенням. «Аліна була неймовірною, вона була прекрасною, а ти відібрав її у мене!» – кричала Таня, ножем трощачи шийні хребці Олега. Кімната раптово поринула у хаос. Я зрозуміла, що була одна частина плану, яку ми не обдумали. Кількість Олегових друзів значно перевищувала нас. На перший погляд їх було близько десяти чоловік. Вони швидко схопили Сергія. Двоє з них повалили бідолашного на підлогу і почали лупцювати. Я кинулася йому на допомогу, але побачила Наталку, яка боролася з великим бридким чоловіком. І тому я змінила свій курс. Я знала, що Сергій зрозуміє мене. Із жахом я усвідомила, що справа безнадійна. Здавалося, ми всі загинемо тут, у гномі. Якийсь виродок потягнув мене через усю кімнату. Його пальці боляче вп'ялися мені в шкіру біля ключиці. Його друг у цей час схопив барний стілець. Зараз він прикінчить мене ним, подумала я. І тоді раптово відчинилися вхідні двері. Світло, яке проникло до середини, скидалося на промінь надії, якої ми так потребували. Замить у проході вималювався силует Інни. Вона істерично заверещала, коли побачила Ігоря, що лежав на підлозі з розтрощеним обличчям. Він виглядав зовсім не так, як тоді, коли Інна вбивала його. У даному випадку все було значно гірше. Вона закричала диким тваринячим криком, який ранив душу. Цей крик зупинив кожну молекулу в кімнаті. Абсолютно усі дивилися на Інну. Навіть чоловік, який тримав мене, послабив хватку. Вона замовкла лише на хвилину перед тим, як звільнити свій лютий гнів. Інна була тендітною жінкою, лише сто п'ятдесят п'ять сантиметрів разом з каблуками. Проте вона атакувала з люттю, наче у чоловіка. Вона була справжнім втіленням людської ненависті. Жінка кинулася через усю кімнату, розбризкуючи кров на своєму шляху. Сашко йшов позаду неї, б'ючи нападників мітлою, на його обличчі читалося задоволення. Бандюги з'їли б його живцем, якби він не був разом з Інною. Коли Інна дійшла до мене, позаду неї була гора мертвих тіл. Одним махом вона зірвала шкіру з обличчя чоловіка, який тримав мене. Шматки його щік розлетілися по підлозі. Інна нарешті дісталася до Тані, яка нерухомо лежала на підлозі, побита двома бандитами. Поруч із нею лежало безголове тіло Олега. Інна кинулася до одного з двох бандитів і встромила пальці йому прямо в очі. Обличчя негідника відразу закривавилося. Люди вважають, що очні яблука випадають з легкістю, але ні. Спочатку завжди витікає багато крові. Коли вона повернулася, щоб атакувати другого бандита, він дістав з кишені пістолет. Це змусило Інну змінити наміри.
Я не на жарт злякалася. Жодна лють не зробить Інну стійкою до куль. Я точно не була готовою до цієї бійні. «Стій! Будь ласка, просто підіть геть! Вже достатньо смертей!» – закричала я. «Ого, тепер ти обираєш мир, тому що у мене є ствол, правильно? Що ж, це не спрацює. Всі мої друзі мертві, а ти підеш із нами, ти!» Бах! Він упав на підлогу. Чи доводилося вам колись відчувати тепло у грудях, коли ви зустрічали старого друга? Саме це я відчула, коли побачила статуетку гнома Феді, який з розмаху опустився на голову цього негідника. Я думала, де Данило був увесь цей час, і не знала, що він сидів під прилавком. Мені ніколи не було так радісно на душі, як тоді, коли я побачила його. Саме він відмовляв мене від будь-яких думок про те, щоб зупинити Олега, проте в кінці все ж таки прийшов на допомогу. Інна схопила пістолет, який лежав біля непритомного чоловіка, і вистрелила три рази йому в обличчя. Вона навіть не глянула, чи влучила. Кинувши пістолет, Інна підбігла до понівеченого Ігоря. Я оглянула бар. Усюди були мертві тіла. Живими тут були лише мої друзі, які намагалися навести лад навколо. Сергій заспокоював Наталку, яка ридала у нього на руках, а Данило був разом з Інною. Вони відчайдушно хотіли розбудити Ігоря. Це може звучати дивно, але він ніколи не виглядав більш мертвим. У кутку Сашко стояв над Танею. Я підійшла до них, хотіла допомогти підняти її, щоб відвести до лікарні, але як тільки глянула на неї, то зрозуміла. Було надто пізно. Бідолаха померла. Я глянула на Сашка, і ми з ним обнялися. Крізь сльози, які заливали моє обличчя, я побачила якийсь силует переді мною. Це був Ігор. Його обличчя вже не було понівеченим, але він виглядав більш неохайним, ніж завжди. Також одна з його рук була відсутня. «Ти живий!» – закричала Інна. «Звичайно, золоце, ти ж колись мучила мене значно сильніше, ніж вони зараз. Хоча не впевнений, що поверну собі цей відросток». Він показав цілою рукою на ту, яка була відсутня. Ігор закотив рукав, і ми побачили культю, яка добре загоїлася. Я посміхнулася. Серед хаосу все ж таки був оазис нормальності, але смак миру був неприємним. Я миттєво згадала про Таню. Ми не змогли нічого зробити. Пробували відкачувати її, але вона припинила дихати. Серце також зупинилося. Її батьки знали про її особливий дар. Вони були тут, коли Аліна... Вони мають знати правду. Коли Сашко казав це, в залі була повна тиша. Було видно, що він через силу стримує сльози. «Ми підемо з тобою. Нумо, візьмемо її додому», – відповіла Інна, обнявши його за плечі. Вона вже не була машиною для вбивства. Тепер це була ніжна та турботлива особа.
Гуртом ми завернули Таню у чисті простирадла і поклали її у задню частину Сашкового буса. Він часто забігав на келих пива після роботи, і тому бус був припаркований на вулиці. Коли вони поїхали, у барі відчулася пустка. Кожен, хто залишився, відчував сильну втрату. Наталка відпочивала, лежачи на канапі. Травма її руки не була такою страшною, як я думала спочатку. Таня зупинила Олега вчасно. Витривалість людського тіла неймовірна, а Наталка була міцною дівкою. Сергій прибирав, він завжди робив це, коли стресував. Але Данило зупинив його. Нема сенсу швабрувати, необхідно позбутися тіл. Чорт, а про це я не подумала. Я знаю, як це зробити, тихим голосом сказала Наталка, піднімаючись з дивану. Але спершу треба розчленувати тіла. Данило навіть не питав нічого. Ну ж бо, Сірий, робимо, як вона сказала. Він схопив Сергія за руку, і вони почали пересувати тіла до підвалу. Коли вони всі пішли, я взяла швабру, яку тримав Сергій, і почала прибирати у гномі. Я не хотіла, щоб усі наші втрати були даремними. Ми збиралися відкриватися наступного дня і перехилити чарку у пам'ять про Таню. Я настільки хотіла очистити кожну краплю крові, настільки вдивлялася у кожен куточок, що у моїх очах помутніло. «Марічко, тобі треба поспати», – сказала Наталка із свого дивану. «Ні, я не можу, це все була моя вина. Я мушу робити щось», – відповіла я, чистячи гнома, якого Данило залишив стояти на барі. Таня знала про ризики, ми усі знали. Ти повинна лишатися собою. У тебе були сили, щоб боротися. Подумай про людей, яких ти врятувала. Усі вони були потенційними жертвами. Я намагалася прислухатися до її слів, але не змогла. Моя свідомість буксувала. Коли нарешті Данило та Сергій зникли, я продовжила прибирання. Близько одинадцятої вечора Наталка змогла встати із канапи. Вона наполягала, що повинна забрати розчленовані тіла до свого дому. Вона сказала, що зможе повністю позбутися їх о першій ночі одинадцять хвилин. У мене виникло безліч запитань, але я не була певна, що хочу почути відповіді на них, і тому я промовчала. Сергій завів машину і допоміг Наталці сісти на місце пасажира. Бар був прибраний, тіла забрали, але все ще було відчуття, що щось не так, наче Олег вбив душу цього місця. Данило переконався, що я в порядку, і вирушив додому. Я закрила вхідні двері і піднялася нагору, лягла у ліжко, обійнявшись з Чізесом. В голові роїлися сотні думок, але я була сильно виснажена і швидко заснула. Коли я прокинулася наступного ранку, мене переповнювали дивні відчуття. Я розуміла, що моя ідея випити в пам'ять про Таню була трохи передчасною. Все ж таки я була певна, бар необхідно повернути до роботи. Близько полудня прибув Сергій, і ми заварили чаю. Було приємно бачити його. Я запитала, що чути від Наталки, і він розповів, що розмовляв з нею цього ранку, і вона була в порядку. Мені закортіло розпитати Сергія про неї, але я вирішила, що краще утримаюся.
Можливо, з гномом все ще буде гаразд. Я так вірила у це. Ми підготували бар, здавалося, що все добре, і ми відчинили двері. За хвилину Данило був на своєму місці, і Ігор та Інна за столом розповідали іншим постійним клієнтам про те, як Ігор втратив руку. «Марійко!» – мене гукнув Данило, коли я розливала пиво. Він все ще не міг вимовити моє ім'я правильно. «Ще пива?» – запитала я з посмішкою. «Ні, тобто так, але я маю сказати тобі дещо». Я уважно слухала. «Що?» Коли ми переміщали тіла, я перервала його. «Будь ласка, не кричи на весь бар». Він оглянувся, а тоді сказав щось таке, що змусило мене усю збліднути. Це стосовно Олега. Ми так і не знайшли його голову. Сподобалась історія? Тоді поставте цьому відео лайк, напишіть коментар і підпишіться на канал, хто ще не підписаний. Також на моєму каналі є інші цікаві історії. Я запрошую вас до перегляду.